Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Range Rover Velar дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Взутий у дев'ятнадцять радіусу легкосплавні диски. Подивіться, які вставки у автомобіля. Має повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ, потонований, на повному приводі, двохлітровий дизельний двигун на двісті сорок кінських сил. Електропривід багажника, великий та вмісткий багажник. До заднього ряду сидінь. Електропакет, білий шкіряний салон в ідеальному стані, карти дверей без нарікань, також є перфорація сидінь, зручний підстаканник та підлокітник, регулювання сидінь задніх пасажирів. Спереду електропакет, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, круїз-контролю, мультикермо, таких два великих монітори. Також є функції утримання в полосі, круїз-контроль та багато інших додаткових функцій. Зверніть увагу на стан салону. Чорна стеля. Авто дійсно вартує вашої уваги, тому ми запрошуємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося у місті Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.